Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою хне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко койдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Сонце гріє, вітер віє червону калину.
Вітаю усіх на планеті дітей! Мене звати Марічка Стельмах, я учениця 8 класу Чижиківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Пустомитівського району. Я завітала сьогодні у студію Львівського радіо з дорогою мені та й, мабуть, кожному українцеві книгою «Кобзарем». І з задоволенням прочитаю вірші поета, який закликав нас боротись і перемагати, який залишив нам свою мрію про вільну Україну і щасливу родину. Шевченкове слово входить у наше життя змалку, з вуст матері або бабусі. Коли ми переступаємо поріг школи, тоді з допомогою вчителя воно торкається нашої душі чистою і тендітною красою рядків, тече вода з-під явора, чарівною простотою, неймовірною гармонією вірша «Садок вишневий коло хати». Вірші Тараса Шевченка для дітей подобаються мені своїм оптимізмом, життєрадістю, ясними картинами земного щастя. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Тарас Григорович Шевченко дуже любив українську чудову природу, стрункі тополі, верби над ставками. Особливо любив калину. У своєму Кобзарі слово «калина» вжив 385 разів, а всього у творах Шевченка калина згадується 965 разів.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Над Дніпровою сагою стоїть явір між лозою, між лозою з ялиною, з червоною калиною. Калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають. Повбирані, заквітчані та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають. А ці слова знають усі, вони стали піснею. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Наступні рядки нам відомі ще із букваря. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Здавна в Україні різні дерева сприймали як символи. Калина – символ зрілості дівчини, українського народу, духовної нескореності та світлої пам'яті. Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає. І сльозами поливає, і Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібнії роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світа. Зов'ю йому кубелечко і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині. Будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці уранці на той світ літати. Є у Шевченка й такі рядки. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, Тече вода, тече вода, тече вода, тече вода, тече вода із гаю, та попід горою хлюпощуться качаточка, поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода, тече вода, тече вода, тече вода, тече вода край городу, вода ставом стала, вийшло дівча воду брати, брало, заспівало, заспівало, вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись кого своїм зятем звати. Тече вода, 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 тече вода.
Крок за кроком, дедалі більше, знайомлюся із творчістю великого кобзаря. Мене дуже вразили поеми та балади, у яких ідеться про важку жіночу долю у часи кріпаччини. Поезія «Лілея» моя улюблена. Це балада про дівчину з чистою душею. Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де й діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась.
Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки довгі мої коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквічались і почали звати лілеєю, снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.
Дякую Марічці Стельмах, учениці 8 класу Чижиківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Пустомитівського району, переможниці 5-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. А вам нагадую, що усі ми були на планеті дітей Львівського радіо.
Згадай лихо, та й байдуже минулось пропало. Згадай Та й добре серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та й згадаю, було як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Сонце гріє, вітер віє, червону калину. Де ватагу пройди світа, водив за собою. Все осталось, все сумує, як руїни Трої. Все сумує, тільки слава сонцем засіяла. Не вмре кобзар, бо навіки його привітала. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Сонце гріє, вітер віє, червону калину.